Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Українські військові не допустили просування окупантів і відбили ворожі атаки на кількох напрямках. Про це йдеться у зверненні Генштабу З С У станом на вісімнадцяту нуль нуль. Сили оборони України утримують займані позиції та не допускають просування ворога по території нашої держави. Нашим підрозділам вдалося успішно відбити атаки ворога в районах населених пунктів Краснопілля, Бахмутське, Бахмут, Майорськ, Зайцеве, Кодема, Соледар та Первомайське, розповіли у Генштабі. Крім того, українські ракетні війська та артилерія за поточну добу нанесли ураження по пунктах управління, районах зосередження бойової техніки та особового складу. Також протягом доби українська авіація нанесла дванадцять ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також військових об'єктів ворога. Як повідомляють, четвертого вересня російські війська завдали чотирнадцять ракетних та понад п'ятнадцять авіаційних ударів по військовим та цивільних об'єктах України. У Генштабі зазначили, що авіаційні угрупування противника веде бойові дії з метою підтримки дій наземних угрупувань, найінтенсивніше на Південно-Бузькому та Донецькому напрямках. Генштаб також повідомив, що проблемним для противника залишається питання поповнення своїх втрат у живій силі. Так, у виправній колонії номер сто двадцять чотири міста Донецьк представники приватної військової компанії «Вагнер» намагаються вербувати засуджених до складу свого підрозділу. Також в районі населеного пункту Херсон військовослужбовці сто двадцять другого полку першого армійського корпусу підняли бунт, написали відмову від участі в бойових діях. Відомо, що однією з причин є незадовільне всебічне забезпечення. На передових позиціях особовий склад цього полку залишився навіть без води. Частину військовослужбовців забрали представники контррозвідки противника, подальша їх доля невідома. Став очевидний той факт, чому російські загарбники так вперто намагалися розпочати навчальний рік на тимчасово захоплених територіях. Так, у будівлі школи населеного пункту Орлянське Запорізької області на першому поверсі проживає близько сімдесяти окупантів, в той час, коли на другому поверсі навчаються діти, в тому числі першокласники. А на підвір'ї школи розміщення військова техніка противника. Навчальний процес розпочався з першого вересня, і подібна ситуація у більшості шкіл та дитячих садочків області. Ворог цинічно використовує наших дітей для прикриття. Разом з тим, попри намагання окупантів та їх поплічників, значна частина навчальних закладів так і не розпочала роботу в очному форматі. Не спрацювали і організовані колаборантами пропагандистські заходи з нагоди Дня знань за участі російських посадовців. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!